Привіт!
Друзі, з вами я, Влад Хакер і Маша.
Маша. Подивіться попереднє відео, тому що ви не зрозумієте, хто така Маша.
Та, а то ви не. Та. А то ви вообще без поняття, хто така Маша.
Мгм.
І сьогодні ми граємо
Ви сьогодні оцінюєте сади.
та, виростити сад. Як ви бачите, ми зробимо.
Так.
Я покажу свій і Маші. У мене тут трильйон помідорів, банани.
Так. Угу.
От таке у мене, коротше. У мене тут свиня, свиня, кролик і десь кіт гуляє.
Дуже багато в нього помідорів.
А, от він тут наприкає.
Угу.
Тут відпочиває. І Маша.
І мій сад.
Так.
Дивіться, скільки в мене багато бамбуків.
Так. Так. У неї тут.
І угу.
І саме прикольне, що можна залізати на бамбуки. Паркур такий.
Ну да.
Паркур, паркур.
Подивіться, скільки в мене
Так. Так. Так.
золотого бамбука.
Так, дивіться.
Я в шоці.
Зараз, стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість бамбуків. Йо-моє.
Угу. Зрозуміло. Йди за мною. Я задаю всім вопросик.
Ага. Тут у неї грейпфрут.
Питання.
Грейпфрут.
Як зібрати оцей грейпфрут? Я його питаюсь, не можу.
Ну так. А дивись як.
Я чи маленька, чи велика.
Сюди. От і.
А я не можу. В мене він не альо.
Можеш? Ну, а в мене просто є, щоб цей. Типа, що я можу зібрати, ну це за робукси, щоб. Ну, у мене є ця кнопка.
А я не можу. Ну, коротше, я сьогодні задаю вопросик дня.
Тут у Маші. Так.
Який у вас сад? У вас чи круче, чи ні?
Так.
Ні, ну, у вас, конечно, круче.
Ну. Ну так. Якщо ви грали довго.
Тільки. Угу.
А то я просто мало грав.
Я вже 2 года десь граю.
Два?
Да.
Ё-моё.
І дивіться, що в мене є.
А я за неї навіть взагалі не знав. Вона зараз популярна в Ютубі стала, я в неї почав грати. І в неї така квітка.
І це лілія. Ви в шоці.
Ага. Так.
Це лілія. І подивіться, як в мене все зачаровано.
Окей. Так.
В мене є бджола, муравей і хто?
Ага. Один. Так.
Два, один.
Ага. Фух.
І подивіться, які в мене є прикраси.
Так. Так. У мене один камінь.
Ось такі красиві. Так. В нього один камінь.
Окей. Так.
Ну, він часто не знав, як робити.
Окей. Ну так. Ні, ну я знаю, де купляти.
Але так. Угу.
У мене є кролик, собака, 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 собака. І все.
А в мене є цвіток і лопата.
У мене раз, два, три, чотири. Чотири собаки і один кролик.
В тебе краб є що?
Що?
В тебе краб є?
Який краб? Ні, це не мій. Ну що, його дали? У мене не було крабу. Мені дали краб.
Краб дуже рідкий.
А,
І в тебе. А как?
Та, стоп.
А що?
Мені що, хтось дав?
Два.
Мені дав його хтось? Чи що? Я щось не розумію, підписники.
А як Ти ж не садив, в тебе чотири. А це ж за
Ну так. Я не знаю чого. Як в мене чотири.
Не зрозуміло.
Де взагалі цей краб?
І оце все продавай. Йди.
Ага.
І ми зараз дивимося, що є в бомжа.
Так.
Що є в бомжа?
Так, підписники, запам'ятайте, оце бомж. Це бомж.
Він продає якусь фігню. А це продавець.
Це, це також. Так. А це бомж. Ну що тут у нього нема? Ну, що є? Нічого. О, за сім щось.
Дивіться. Дивіться, що я зараз буду садити.
Так.
Оце. Дивіться, дивіться, дивіться.
Томати.
Ось, дивіться, дивіться.
Я собі взяв. Ага, так.
Я буду садити оце. Ну, я не знаю, що.
Так, так,
Йдемо на мій сад. АСМР, як я сажу сад.
так.
Я тут.
Секунду. Я продаю своє хоч. А, все заповнено. Так, все, до продавця.
Ага.
Все продає. І що у мене залишилось? У мене green. Ага, оце мені сюди. Strawberry.
Зараз буде АСМР, як я сажу свої цвіточки. Ну, зрозуміло.
Ага, так. Так. Садимо це. Тут що у мене все собаки?
Покажи, що в тебе.
Я посадив тут. Всю.
Ага.
Тут.
Так, зрозуміло.
Ага, так.
Йдемо на мій сад. Щас буде АСМР.
Секунду, я посажу.
Давай.
Так, а, де? Що це все?
Оце в тебе росте чорника чи щось таке.
Голубика.
Тут помідори опять, як завжди, мої.
Підписники, я не заскучаю бігати по всьому саду, збирати тут все.
Ага.
Я не заскучаю.
Ну і так, і йдемо на мій сад.
Ага.
Зараз буде АСМР, як я саджу. Дивіться.
Так, давай.
Е.
Давай. Все.
АСМР.
Все, хватить АСМР.
Все, АСМР катається.
Все, то. Збираємося.
А продавати хто мені буде? А. Во. Все, цвіточок пасі. О, мене хтось лайкнув. А це хто був?
А. Не знаю.
Мене якийсь чувак лайкнув.
Пожи, дай. Дай, пожи.
О, Зирь, ось прикол.
Кажи. Який? Він тобі дав?
Дивіться, що мені дав чувак.
Ага.
Він самий класний.
Блін, ПЖ, дай мені дай мені щось.
Реально. Подивіться, що він мені дав макаку. І ось.
Дай мені щось. ПЖ.
Я тобі макаку дам.
Окей. Все, дякую. Так, так нечесно, вообще цей пацан.
Все, тримай. Так, ось їм. Мені це реально він дав.
Мені.
Це 16 тисяч стоїть.
А. У, гарно.
Я в шоці, я пішла продавати.
Так, забираємо пігіз.
Я не подивлюсь, скільки воно стоїть.
А ну секунду.
Сказати, скільки це стоїть?
Скільки?
330 тисяч.
Оу, так, де мої це?
Угу. О,
Так.
я зараз йому щось дам.
О, у мене кольорове щось? У мене щось кольорове, кольорова полуниця.
Ребят, я кажу, допомагайте новичкам.
Так.
Вам це повернеться.
Так. Так. Бічків нема, нема кому віддати собаку.
Угу.
Печально.
Так, зараз.
Так. Продаємо все це. І, як завжди, у цього бомжари нічого нема.
Він в шоці, я йому дала золоте щось.
А.
Ну, він реально в шокі.
І як. І що у цього бомжари? А. Є. Щось. Блін, я не розумію, чого ніколи немає нічого дорогого.
М, так.
Типа.
Що?
Я не розумію, чого ніколи немає чогось дорогого.
Не знаю.
А ну, стоп! Що буде, якщо я йому дам? Зай...
Кого, кому? А, він дасть, він дасть, він дасть.
Зайця. Він дасть щось мені?
В нього що?
А де він?
О, я в шоці.
Де?
Дивіться, що в нього є.
Зараз, секунду. Ну боже, не рухайся. На тобі зайчика. Мені щось даш?
Це я йому дала.
Дай мені щось. Дай мені щось. О, що він мені дав? Стоп. Він мені.
Це моє, це моє, це моє було.
А, це ти мені?
Да? Ні, це він тобі дав, тільки я йому цей подарила.
А.
Я йому теж щось хочу дати.
А.
Мені не жалко і жалко.
Я лайкну його.
Ні, не жалко.
Він реально крутий, я лайкну. Все, я лайкну. Так, підписники. Не думаю, що так станеться. Ну він мені дав.
Подивіться, що мені дали.
Так.
Золоту лілію. У мене є золота лілія.
Так, на тобі.
Мені дав ото чувак золоту лілію.
На тобі. Один. Так, підписники.
Так, ну я чесно говорю.
З того, що Маша дала цьому чуваку
Новічку лілію золоту.
лілію, і він їй все дає. Ліна, в тебе нема щось такого прикольного, щоб я йому дав, а потім він мені щось, а то в мене.
Я можу дати якусь собаку.
В мене є собака.
Собаку. Ні, пішли, пішли за мною, за мною пішли.
Окей.
Пішли.
Іду.
У мене лілія вже росте.
А. А даш?
Ну, я ще. А, ой. Манго я не зможу дати. Ну, ти зрозумів.
Угу.
Дракону це не можу дати.
Ну, то.
О, мені дівчинка поліває. Вона мені поліває.
О.
Фу.
А.
Я тобі щас дам золотий. Сюди йди. Сюди йди.
Ага, секунду, йду.
Я тобі. О, rainbow, щось таке.
Це ти? Ага.
Тримай.
Окей, і я йому попробую.
Стой, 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 ще, ще, ще. Стій. Тримай.
Щоб я йому дав, так?
Так, все.
Так, ти де? Ти де? Челік. Ти де, появись?
Челік тут, челік тут, челік тут.
А, вже телепортувати.
Вже там.
Так. А ну іди сюди, іди сюди, дай я тобі дам.
Підписники, подивіться на небо.
Ага.
На небо. Воно це рідко на небі.
Ага. О. А ну стій, ну я тобі хочу подарунок зробити, ну куди ти тікаєш?
Підписники, це рідко, отак, типа, фрукти.
Да ну. Та за що? Да я тобі нічого не зробив.
<laughs>
Я тобі нічого не зробив. На тобі.
Смішно, звісно.
І на ще. І ще на.
Ну він тобі, наприклад, нічого не дасть.
Дай мені щось. Дай мені щось.
Зирь, що він мені дав.
Ага.
А!
Блін.
Він мені дав. Він мені дав лілію.
Ага. Твою. Це ж ти йому дала?
А.
Так?
Ні.
Ти ж йому давала.
Ну да, я йому дала лілію. Ну, він продав ту лілію і взяв другу.
А, він продав?
Нафіг. Короче, я этому чуваку даю лілію.
Так.
Вау.
Так, підписники. Ідемо продавати. І щось купляти у бомжари.
Так. І в нас буде дві частини, тому що.
Так, де.
Ну, тому що.
Ну, а то буде швидко, ми майже.
У нас буде таких дві частини.
Та, а то ми майже нічого не зробили.
Так.
Цей час. Так, блін, нічого нема. А, ні.
Нам треба щось купити.
А, є 4 кавуна.
А то в нас нічого нема.
Все, я купив 4 кавуна.
Три кавуна.
Так.
О, кстати, бомжар щось треба.
Ой. Так.
Ні, в нього ще 2 минути треба.
Ага, в мене теж. Блін, жаль.
О, watermelon. Real. Я всі гроші попукала.
У мене було 4 мільйони, стало 371 тисяча.
Бро, як тебе?
Так.
А в мене тисячу. Ні, стой. Скільки? А, в мене 100 тисяч з чим-то.
А.
В мене 100 тисяч 53.
Так, я щось тут куплю якусь прикрасу, щось є до 300. Ага, є щось таке.
Підписники, це рідко, отак, типу,
Ага.
оці на небі
Ага.
всякі фрукти.
Так.
Я перший раз це бачу.
Я теж. Я ще не знав, що це можна навіть так робити, я ще не знав.
Я в шоці, що це таке.
Так. Беремо якусь штучку.
Так, ми йдемо купляти
Яку. О,
50 тисяч осьминогів. Ладно, у якій щотки вступимо?
Так.
Щотки, що ти надо?
Беремо. Окей, і на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер і Маша. Всім.